Всім привіт! З вами канал Космос. Висадка першої людини на місяць стала епохальною подією в історії освоєння космосу людством. Однак, як на етапі підготовки даної місії в рамках американської космічної програми, так і після досягнення нею успіху з'явилися скептики та конспірологи, які висловлювали критику щодо доцільності місії з польоту на місяць, заперечували наявність факту місячної гонки між США та ес ер ес ер, а також ставили під сумнів те, що висадка людини на супутник Землі взагалі відбулася. Сьогодні спробуємо розібратися у тому, як, чому і коли виникли різні теорії змов про польоти американських астронавтів на місяць, хто був першим автором цих версій та як конспірологічні припущення еволюціонували протягом часу. Отож, давайте розбиратись у цьому разом. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Запуск першого космічного супутника та першого пілотованого космічного корабля Радянським Союзом став болючим ляпасом для престижу Сполучених Штатів Америки як наддержави. З метою перемогти суперників комуністів у космосі, американське політичне керівництво вирішило влаштувати реванш і здійснити першими ще масштабніший запуск – висадити першого американського астронавта на місяць. Рішення щодо старту програми було прийнято швидко. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році NASA розгорнуло місячну пілотовану програму «Сатурн-Аполлон». А дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року президент США Джон Фі́цджеральд Кеннеді у своїй промові оголошує про виклик для американської нації – дістатися місяця пілотованим космічним кораблем.
But why, some say, the moon? Why choose this as our goal? And they may well ask, why climb the highest mountain? Why, thirty-five years ago, fly the Atlantic? Why does Rice play Texas? We choose to go to the moon. We choose to go to the moon.
We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard.
Якщо Сполучені Штати мали дуже чітку мотивацію за рахунок успішної місячної програми взяти першість в освоєнні космосу, то Радянський Союз в деякій мірі спочивав на лаврах і включився в місячну гонку із меншою концентрацією зусиль. Також відбулися дві ключові події, які суттєво вплинули на невдалий перебіг радянської місячної програми. По-перше, в процесі політичних інтриг від влади було усунуто Микиту Хрущова, який був палким прихильником ракет та освоєння космосу. На його місце прийшов Леонід Брежнєв, який до польотів у космос ставився із меншим захватом та був проти того, щоб виділяти на них купу бюджету. По-друге, через смерть геніального українського ракетного конструктора Сергія Корольова у січні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року радянська космічна програма втратила ідеолога та керівника, який міг би взяти на себе відповідальність за настільки складний проєкт та правильно сконцентрувати зусилля для вчасного досягнення результату. У підсумку, в рамках радянської місячної програми розроблялися одночасно декілька проєктів, між якими неефективно розподілялися фінансові та промислові ресурси. Через це, незважаючи на колосальні зусилля, радянські ракетні конструктори не змогли створити працездатну систему ракети-носія та пілотованого корабля для висадки радянського космонавта на місяць. Оскільки визнавати невдачі в тоталітарних режимах не прийнято, радянська місячна програма була прикрита завісою секретності. В той же час про свої зусилля з організації першого польоту на місяць американці заявляли відкрито. Зокрема, не приховувалися обсяги коштів та виконаних робіт з метою досягти перемоги у місячній гонці. Такий контраст між радянською секретністю та американською відкритістю став підґрунтям для появи перших місячних теорій змов, які формувалися та збирали прихильників у період між промовою Кеннеді в шістдесят другому році та успішною висадкою на місяць в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Ці теорії не заперечували, що підготовка до польоту на місяць дійсно відбувається. Під сумнів ставився факт місячної гонки між США та ес ер ес ер. Висувалися припущення, що американський уряд витрачає колосальні за обсягом кошти платників податків не для того, щоб перемогти Радянський Союз у космосі, а для того, щоб США вели гонку із самими ж американцями.
двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Микита Хрущов заявив, що Радянський Союз не буде змагатися із США в тому, хто першим висадить людину на місяць. Ця заява була обманом, адже в рамках радянської космічної програми розпочалася розробка важкої ракети-носія та місячного корабля. Однак деякі представники американського суспільства повірили в заяву Хрущова і почали виступати за скасування чи перегляд цілей американської програми польотів на місяць. На відміну від сучасних послідовників місячних теорій змов, у шістдесятих роках до місячної програми ставилися зі скепсисом політики дуже високого рівня. Так, одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у газеті New York Times вийшла редакційна стаття із заголовком «Дебати про перегони на місяць». У ній наводилися аргументи губернатора штату Нью-Йорк Нельсона Рокфеллера, який використовував суперечку щодо доцільності польоту американців на місяць для підняття власного політичного рейтингу. Губернатор заявляв, що старт місячної програми був політично вмотивованим рішенням президента Джона Кеннеді з метою перекрити медійний резонанс від невдалої спецоперації американських військ на Кубі в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в бухті Свиней. Спроба США провести операцію з повалення режиму Фіделя Кастро, яка закінчилася невдачею. Також Рокфеллер посилався на слова Хрущова про те, що Радянський Союз не має наміру змагатися за першість у місячній гонці. Тому губернатор стверджував, що США розпочали вигадану гонку із самими собою, в переможному підсумку якої політикум та наукова спільнота не були впевнені, але в якій не можна було дозволити собі програти. Додатковим контраргументом слугувала гіперконцентрація фінансових та виробничих ресурсів США для виконання робіт в рамках місячної програми, що шкодило іншим науковим напрямкам, які могли принести більшу наукову користь. Та попри заяви скептиків, як впливових, так і не дуже, підготовка до висадки першого американського астронавта на місяць велася семимильними кроками. Окрім мотивації у вигляді відновлення престижу США як наддержави, був інший фактор, чому досягнення даної цілі було важливим. Той, хто першим освоював поверхню місяця, міг встановити там свої ракети з ядерними боєголовками, що дозволяло одній зі сторін миттєво знищити свого супротивника в будь-якій точці земної кулі. Вже пізніше, у сімдесятих роках ХХ століття, як США, так і СРСР дійшли до висновку, що встановлення ядерної зброї на місяці – це амбітний, але дуже складний і дорогий в реалізації проєкт. Тому обидві наддержави почали концентрувати свої зусилля на розробці наземного ядерного озброєння та супутників-носіїв ядерних боєголовок на низьких навколоземних орбітах.
У підсумку Сполучені Штати підійшли до кульмінації місячної гонки, і шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року американська ракета «Сатурн п'ять» вивела в космос апарат «Аполлон одинадцять» із трьома астронавтами на борту. А двадцять першого липня того ж року американський астронавт Ніл Армстронг здійснив із місячного модуля епохальний маленький стрибок для людини та великий стрибок для всього людства, та першим в історії ступив на поверхню місяця. Радянський Союз дуже уважно спостерігав за першою американською місячною висадкою, перехоплюючи сигнали радіоапаратури. Серед учених не було сумнівів, що дана подія справді відбулася. Однак аполлон одинадцять не був супутником, запущеним Радянським Союзом в п'ятдесят сьомому році, сигнал якого міг почути кожен радіоаматор. Головним свідченням успішної висадки американців на місяць була трансляція, яку можна було вільно подивитися по телевізору, але не в Радянському Союзі. По телебаченню висадку на місяць не показували, а про її факт повідомили короткими замітками в радянських газетах. Дана подія була подана так сухо і другорядно, що вона не залишилася в пам'яті пересічної людини. Радянський кореспондент Ярослав Голованов стверджував, що замість місячної висадки по радянському телебаченню показували стару кінокомедію, а більшість його знайомих, які начебто відносилися до інтелектуальної еліти, творча інтелігенція, лікарі та педагоги, нічого не знали про висадки астронавтів під час декількох місій «Аполлон». Однак частина аудиторії здогадувалася, що радянські засоби інформації брешуть, тому кореспондент отримував листи від читачів його заміток із питаннями, чому США розлого пишуть про успіхи ес ер ес ер у космосі, тоді як Радянський Союз успіхи американців у пресі ігнорує. Підсумовуючи, Голованов відмічав, що ес ер ес ер не вистачило честі та гідності визнати поразку в місячній гонці, тому всі невдалі технічні роботи в даному напрямку були засекречені. Рівень таємності був настільки високим, що після завершення польотів кораблів «Аполлон» згадування про радянську місячну програму в американському суспільстві майже припинилися, що стало додатковим підґрунтям для конспірологів вважати, що американська місячна гонка була одноосібною авантюрою. Заново відкрити для американців радянську місячну програму вдалося випадково студентам Масачусетського технічного інституту, які у вісімдесят дев'ятому році відвідали Московський авіаційний інститут. І серед дослідних зразків в інженерній лабораторії побачили експериментальний місячний корабель Ел три. Дана знахідка для американських студентів стала шоком.
Після завершення програми польотів космічних кораблів «Аполлон» в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році конспірологічна теорія про одноосібну місячну гонку США почала згасати. Натомість на її місце прийшла теорія, яка стверджувала, що політ американців на місяць був повною вигадкою. Дана містифікація не змогла би закріпитися в свідомості американського суспільства, якби не низка історичних обставин. Перша половина сімдесятих років ХХ століття стала чорною смугою для Сполучених Штатів Америки. Енергетична криза сімдесят третього року, спричинена ембарго на експорт нафти арабським країнам як відповідь на підтримку Ізраїлю Сполученим Штатам у війні Судного дня. Вотергейтський скандал та імпічмент президента США Річарда Ніксона в сімдесят четвертому році, поразка у В'єтнамській війні та вивід американських військ із В'єтнаму в сімдесят п'ятому році – всі ці події спричинили падіння морального духу американців. Суспільство шукало винних у невдачах, а також створило попит на містифікації та конспірологічні теорії, щоб відволіктися від важкої політичної обстановки. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році вийшла книга, яка ідеально змогла задовольнити цей попит. Її назва «Ми ніколи не були на місяці. Американська афера на тридцять мільярдів доларів». Автором видання був американський письменник Білл Кейсінг. Кожна історія походження теорії змови потребує бодай якоїсь крихти довіри до людини, яка її починає. У випадку з твердженнями Кейсінга про сфабриковану висадку на місяць, вона полягає в тому, що протягом певного часу він працював у Rocketdyne, компанії, яка виготовляла ракети для програми «Аполлон». Не будучи інженером і не маючи жодних ґрунтовних технічних знань, Кейсінг займався переважно письменницькою діяльністю, здобувши ступінь з англійської мови в університеті Редлендса. Свою кар'єру в компанії Rocketdyne Білл Кейсінг розпочав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у ролі технічного письменника. Врешті-решт він дослужився до посади керівника відділу технічних публікацій. Кейсінг остаточно звільнився в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, вирішивши, що його не задовольняє робота в компанії. Після звільнення Кейсінг подорожував країною у трейлері зі своєю сім'єю, заробляючи на життя написанням книжок на різноманітні теми – від мотоциклів до сільського господарства. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Кейсінг, як і більшість людей у світі, що мали доступ до телевізора, дивився висадку на місяць. Під час перегляду він згадав про нібито дослідження NASA, яке він бачив багато років тому під час роботи в Rocketdyne, в якому стверджувалося, що шанси на успішну висадку астронавта на місяць становили сімнадцять десятитисячних відсотка.
Також в його пам'яті згадалися розмови з інженерами, з якими він працював у п'ятдесятих роках. Останні стверджували, що хоч і технологія доставки астронавтів на місяць існує, повернути їх назад поки що неможливо. Однак у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році успішний пілотований політ до місяця відбувся. У Кейсінга закралися сумніви, що NASA не могло в дійсності зробити такий феноменальний прогрес в розробці подібної місії лише за десять років, і що показана по телебаченню трансляція висадки астронавтів на поверхню земного супутника могла бути фальсифікацією. Зачепившись за це припущення, за дослідження NASA про вірогідність успішного польоту астронавтів на місяць, назву якого письменник так і не згадав, та за туманні спогади розмов із колегами-інженерами, Кейсінг взявся за написання книги, яка мала на меті викрити брехню NASA та американського уряду про реальність місячної висадки. Незважаючи на те, що Кейсінг часто називав себе найшвидшим пером на Заході, йому знадобилося кілька років, щоб написати книгу, яка представила світові одну з найстійкіших теорій змови. Випущене в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Біллом Кейсінгом видання містило аргументи, які навіть сьогодні майже без змін використовують конспірологи. Що астронавти повинні були загинути при проходженні через радіаційні пояси Ван Алена, що на фотографіях з місяця відсутні зірки, що під час телетрансляції не було видно кратер та купи місячного пилу, які мали утворитися від роботи ракетного двигуна місячного посадкового модуля. До речі, про міти, пов'язані із програмою «Аполлон», та упередження про вбивчу дію радіаційних поясів Ван Алена на астронавтів, вже є відео на нашому ютуб-каналі. Окремо Білл Кейсінг описав вигадані технічні аспекти запуску ракети-носія «Сатурн п'ять». Письменник стверджував, що двигуни Rocketdyne еф один для першого ступеня ракети були абсолютно ненадійними, через що було таємно встановлено по п'ять більш надійних двигунів типу бі один всередині сопла кожного з п'яти двигунів еф один. Дане технічне рішення насправді було неможливо реалізувати, хоча б через неспівставність розмірів ракетних двигунів двох типів, не кажучи вже про складність контролю роботи двадцяти п'яти ракетних двигунів замість п'яти на тому рівні розвитку електроніки, який був у шістдесятих роках ХХ століття. Робота Білла Кейсінга, спрямована на викриття брехні про висадку на місяць, по-справжньому обурювала астронавтів, які були безпосередніми учасниками програми «Аполлон». Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році учасник місії «Аполлон вісім» американський астронавт Джим Ловелл назвав Кейсінга божевільним та додав, що позиція письменника його глибоко обурює, адже для підготовки місячної програми були витрачені величезні гроші і багато часу, а астронавти дуже сильно ризикували, тому висадка на місяць є історичною подією, якою вся Америка має пишатися.
У дві тисячі другому році конспірологічна теорія Кейсінга призвела до бійки. Один із послідовників письменника під час зустрічі із астронавтом Базом Олдріном у готелі оманою змусив останнього поклястися на Біблії, що він дійсно ходив по місяцю. Олдрін не збирався виконувати вказівки конспіролога, за що той назвав астронавта брехуном і боягузом. Базз Олдрін був розлючений від такої нахабності і вдарив прихильника місячної змови. Білл Кейсінг помер у дві тисячі п'ятому році, якраз у той момент, коли інтернет як мережа почав набувати широкого розповсюдження, а також було запущено відеохостинг YouTube. Баталії прихильників та противників теорії місячної змови перенеслися на онлайн-платформи. А тепер цікаве питання. Скільки реально людей вірять в те, що висадки на місяць насправді не було, а телетрансляція цієї події була сфабрикованою? Одне з перших соціологічних опитувань на цю тему провела аналітична компанія Gallup у США в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Саме тоді була видана книга Білла Кейсінга. Результати були шокуючими. двадцять вісім відсотків респондентів вірили в те, що висадка американських астронавтів на місяць була вигадкою. Однак аналогічне найсвіжіше опитування, проведене вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році, показало, що в місячну змову вірить лише п'ять відсотків американців. Тому, хоч конспірологічна теорія Кейсінга про сфабриковану висадку на місяць виявилася живучою, завдяки інтернету люди змогли дізнатися про те, чому дана містифікація є брехнею, і ознайомитися із фактами про одну з найвеличніших подій в історії освоєння космосу людством. Ну а на цьому в мене все. Не вірте в байки. Слава Україні!